Вітаю вас! Це відео для тих, хто готовий прийняти успіх, багатство і радість. Якщо ви хочете змінити своє життя, почніть це прямо зараз. Кожна афірмація – це ваша внутрішня сила, яка розкриває безмежні можливості. Слухайте, повторюйте і дійте. Ваш час настав. Розпочинаємо. Дякую за цей день. Я щасливий. Я абсолютно щасливий. Я насолоджуюсь кожною секундою. Я здоровий. Я абсолютно здоровий. У мене щит здоров'я. Мої близькі та рідні здорові. Здорові люди – це передусім щасливі люди. Я багатий. Я найбагатша людина у світі. Я багатий морально, духовно і фізично. Я вільна людина. Я майстер свого часу. Я керую своїм часом. Я коханий. Люди мене люблять, цінують і поважають. Я притягую до себе лише щасливих, позитивних, добрих, багатих і чесних людей. Мене переповнює енергія. Я ділюся своєю енергією з оточуючими, і тому людям подобається моя присутність.
Я дотепний. Я розумний. Я харизматична особистість. Я подобаюсь собі. Я люблю себе. Я невразливий. Я абсолютно невразливий. Мої близькі та рідні невразливі. Я мільярдер. Я мультимільярдер. Я володію всіма зв'язками, всіма можливостями і всіма ресурсами у цьому світі. Я сильний. Я сильний абсолютно у всьому. Я сильний морально, фізично і духовно. Будь-яке завдання, будь-яка можливість мені під силу. Для мене немає нічого неможливого. Я живу на лінії любові, щастя, удачі, успіху, здоров'я, багатства, захисту, достатку і процвітання. Саме таке моє життя. Жити на лінії насолоди, насолоджуватися кожним днем і розділяти це з найближчими людьми. Таке моє життя – жити на лінії зростання і розвитку. З кожним днем я стаю краще себе самого. З кожним днем я стаю краще, ніж був учора. З кожним днем я почуваюся все краще і краще.
З кожним днем я стаю багатшим, щасливішим, розумнішим, мудрішим, здоровішим, сильнішим, сміливішим та успішнішим. З кожним днем я відчуваю все більше і більше любові і дарую більше любові усьому світу. Я змінюю світ. Я люблю тебе, моє життя. Дякую тобі, моє життя. Дякую тобі, Всесвіт. Дякую за цей день. Ви вже зробили крок до успіху, слухаючи ці слова. Не зупиняйтесь. Повторюйте афірмації щодня. Це ваш шлях до змін. І тільки ви керуєте ним. Підписуйтесь на канал і діліться своїм досвідом у коментарях. Разом ми сильніші.